Питання фінансування з місцевого бюджету навчального класу на станції швидкої медичної допомоги викликало серед депутатів певні розбіжності. Одні народні обранці впевнені, що медичний заклад обласного підпорядкування має фінансуватися з обласного бюджету, а не лягати тягарем на місцевий. Інші, що місто зобов'язане допомогти з ремонтом, адже у навчальному класі отримуватиме знання персонал, який потім буде надавати допомогу нашим містянам.
Чому місто, міський бюджет має брати на себе зобов'язання ремонтувати навчальні класи в даному закладі, тим більше, що навчання не є безкоштовним, податки сплачуються ж не в місто в кінці то кінців. Бо якщо заклад відноситься до Сумської обласної ради, колеги, чи маємо ми брати на себе такий тягар на міський бюджет і оплачувати ремонт не в наших закладах? Це 574 тисячі. Це ремонт не в школі, не в міській амбулаторії. Ну, нам є куди витрачати кошти в цей тяжкий час. В місті є багато потреб, які не буде фінансувати нам область. А ми маємо свої кошти віддавати на заклади, які підпорядковуються області. Ось в чому питання.
Клас цей знаходиться на території нашої лікарні. Клас може цей використовуватися. Ми маємо багато зараз іноземців, які залучаються до навчань. Розумієте, це должен бути рівень, це должен бути не рівень підсобного приміщення, а рівень європейського класу. Ці кошти, хоч і підпорядковується заклад до обласного закладу, але це на території нашої лікарні, і ми будемо використовувати його, і воно повинно бути сучасним.
По-перше, ми просимо співфінансування, не повної оплати. По-друге, на нашій станції працюють люди, які є членами нашої громади. І ми теж тут працюємо, надаємо допомогу нашим жителям також. І ми також сплачуємо податки в місцевий бюджет. За минулий рік було сплачено 3 мільйони коштів. І в цьому році теж близько такої суми буде сплачено. Тож я вважаю, якщо частина цих коштів буде задіяна для того, щоб допомогти нам створити нормальні умови для навчання, в першу чергу, наших працівників, тому що ми не хочемо заробляти на цьому кошти, залучати великі кількості людей. Там, в першу чергу завдання стоїть підтримувати доволі високий рівень наших працівників.
Була пропозиція, щоб дописати в рішення про те, що не просто виділити кошти, а щоб Зобов'язати їх за виділені кошти, щоб вони безкоштовно навчали наш персонал. Так, мабуть. На цьому обладнанні і в цьому приміщенні. Воно знаходиться в районі центральної районної лікарні. І буде доречно, щоб не просто вони автономно ми їм дали, а вони самі що хочуть. Щоб ми мали можливість навчати свій медичний персонал в цих навчальних класах. Ми маємо право на це вимагати.
Микола Нога зазначив, що наразі функції медперсоналу станції швидкої медичної допомоги значно розширилися. Зокрема, їм доводиться виїздити на зустріч бригадам з Середино-Будської, Дружбівської, Ямпільської громад, перевантажувати поранених у свої автомобілі та доставляти до Шосткинської лікарні. Тому йти їм на зустріч теж потрібно. А отже, після довгого обговорення депутати все ж таки проголосували про виділення коштів для ремонтних робіт у навчальному класі екстренки.